Вітаю, інспекторка патрульної поліції Електродіва. Вас зупинили через перевищення швидкості. Надайте права.
Тільки і все?
Мені пахне від вас алкоголем. Чи готові ви пройти тест на стан алкогольного сп'яніння?
Не думаю, я не вживав. І тест проходити я не буду.
Відмова від проходження огляду на стан сп'яніння є окремим складом правопорушення по статті сто тридцять. Краще не відмовлятись від проходження огляду. Протоколом я вас вже ознайомила, будь ласка, підпишіть.
Не хочу.
Підпис протоколу водієм не означає автоматичне визнання ним своєї вини. Краще поставити підписи та зазначити свої пояснення. Нічого не вживали вчора, алкогольні напої?
Я? Та ви що, в жодному разі.
Спроба надати неправомірну вигоду поліцейському – це кримінальне правопорушення. Так точно робити не потрібно. Саме ці дії можуть вас позбавити посвідчення водія та ще й отримаєте штраф у розмірі сімнадцять тисяч гривень. А щоб бути готовим до таких випадків та знати свої права, переходьте на сторінку юридичної компанії «Прасолов та партнери» та підписуйтесь.